Василь Стрілка, директор Департаменту високотехнологічної медичної допомоги та інновацій Міністерства охорони здоров'я України, долучається до нас. Вітаємо.
Вітаю вас.
Пане Василю, зараз всі центри крові в Україні працюють, щоб забезпечити потреби захисників. І, зокрема, той центр, з якого ми сьогодні мовили. В який спосіб налаштована взаємодія між цивільною та військовою ланками?
Це завдання цивільної ланки охорони здоров'я забезпечити всі заявки, всі потреби військової ланки. То взаємодія полягає, що військові формують заявку, кажуть, скільки необхідно їм крові, компонентів крові для забезпечення надання медичної допомоги пораненим, як в госпіталях, так і на догоспітальному етапі. А вже ми, як цивільна система, реагуємо і робимо так, щоб ця кров була доступна і щоб вона була передана військовим. Тобто кров, наприклад, якщо ви сьогодні, от я сьогодні здавав кров в Київському центрі крові, наприклад, або в будь-якому центрі крові, в якому здається кров, кров буде транспортована буквально за декілька днів в передові опорні центри крові і вже з них буде передана військовим для того, щоб була використана для потреб порятунку життя.
Ми зараз обговорюємо в цьому ефірі, який присвячений донорству, і те, що є дозвіл на переливання крові ще до потрапляння у військові шпиталі. І от важливий момент, які можливості це відкриває для бойових медиків?
Це дуже важливо, тому що війна не вибирає, в якому місці отримується поранення. І більшість випадків поранення, коли є в нас поранений військовослужбовець, в значний час транспортування до військового госпіталю чи до стабілізаційного пункту. І, власне, урядом в минулому році була прийнята постанова Кабінету міністрів, яка дозволяє виконувати переливання крові на догоспітальному етапі, в тому числі бойовим медикам, ці люди і без медичної освіти за умови, що вони пройшли спеціальне навчання. Або на стабілізаційних пунктах, де є медичні працівники, хірурги, анестезіологи, вони теж використовують переливання крові для порятунку життя. Тобто завдання постанови Кабінету міністрів, яка це дозволила, а перед тим ще наказ Міністерства охорони здоров'я, стандарт, які узаконили використання крові на догоспітальному етапі, це виграти час для того, щоб довести пораненого до операційної, до хірургів, де йому може бути надана адекватна медична допомога і буде врятоване життя. Тому що більше ніж 60% превентивних смертей, тобто тих смертей, які можна було запобігти на полі бою, відбуваються внаслідок крововтрати. З деякими оцінками цей відсоток і більший. Тому переливання крові дає можливість виграти час і врятувати більшу кількість життів. Якщо ми говоримо про догоспітальний етап, про переливання крові під час евакуації пораненого, переливання крові навченими бойовими медиками, які пройшли спеціальне навчання в центрах крові. Мова йде про переливання першої групи резус-мінус, яка є універсальною в таких умовах, яка не потребує додаткових співставлень і можна переливати будь-кому. Наприклад, мені, вам, всім нам можна переливати першу мінус, якщо в цьому є така критична необхідність.
Ну, тут все одно хочеться поточнити, а в який спосіб тоді рятували життя раніше? Тому що у нас, виходить, війна вже триває майже 10 років і 2 роки повномасштабна агресія Російської Федерації проти нас. А дозволили проливати кров на передовій буквально у 23-му році.
Офіційно Міністерство охорони здоров'я видало наказ, стандарт щодо лікування геморагічного шоку, який передбачив переливання крові на догоспітальному етапі, це в липні 2022 року. Тобто до того часу були окремі випадки, коли лікарі переливали кров, але це було не прямо в межах правового поля. Вони робили все, щоб врятувати життя, але держава сказала, що так, це можна, є стандарт, який повністю дає право використання переливання крові поза лікарнею, поза госпіталем, це з липня 2022 року. І це було прийнято це рішення під тиском масштабу бойових дій. Тому що якщо ми кажемо, що з 2014 року масштаб і інтенсивність бойових дій зараз відрізняється від бойових дій, які були протягом до повномасштабного вторгнення. І якщо можна було довести пораненого за 20 хвилин, за годину до госпіталя, то ми зараз знаходимося в інших умовах, коли час евакуації може тривати багато годин. 3 години, 4, десь і 12 годин триває час евакуації пораненого до госпіталя. Власне, щоб подовжити збільшити ймовірність виживання в цих умовах, і, власне, була впроваджена, дозволена переливати кров на догоспітальному етапі. І це ж рішення було прийнято і за аналізом і стандартами, які є в країнах НАТО, зокрема в Сполучених Штатах, коли вони зробили аналіз бойових дій в Афганістані і Іраці, теж дозволили переливати кров на догоспітальному етапі.
Дякуємо вам. Спасибі за те, що долучилися. Василь Стрілка, директор Департаменту високотехнологічної медичної допомоги та інновацій Міністерства охорони здоров'я України.